Доброго здоров'я вам! Цей наглядний випадок, коли ен ка ве де О Б Г хотіли затягнути в бус чоловіка, він почав кричати, кипішувати правильно, не давався. Взагалі не треба було до них підходити, розвернувся в іншу сторону. Підключилися, там чоловік проходив, жінки почали кипішувати, почали кричати, що будуть викликати поліцію. І ця підтримка людей, вони просто їх відігнали, ще плюс знімали люди на телефон, і вони дали задню, тому що знають, що це злочин, і все одно за ті крохи, за тих тридцять срібників шекелів служать Хабаду і виконують злочинні накази геноциду. Так що помагайте один одному, єднайтесь, люди, і в єдності сила і перемога, тому що ми бачимо, хто на чию сторону е, перейшов, перевзувся, як то кажуть, на ходу. Так що благодарю за увагу, помагайте один одному, в якій то не було ситуації. І бачите, підключайтесь, підключайтесь, захищайте себе, відстоюйте свою свободу, свою волю, себе, своє життя.
Я не буду з вами сідати в машину. Я не втікаю. Я не буду з вами сідати в машину, хлопці. Заберіть від мене руки. Заберіть від мене руки, хлопці.
Поліцію кличте.
Ай, мужики! А ну, блядь, забралися звідси! Заберіть руки від мене!
Поліцію кличте!
Злочинці!
Кличте поліцію!
Ви хочете, щоб ми зараз всі вийшли?
Вийдіть, вийдіть!
Заберіть від мене руки! Руки від мене заберіть, хлопці! Заберіть від мене руки! Руки від мене заберіть! Я з вами не поїду нікуди! Нікуди я з вами не поїду!
Хлопці, дивіться, поліція не має права його затримувати, руки тягнути. На якій підставі?
Заберіть від мене руки! Я вам сказав!
Машина чия? Машина чия? На якій підставі він його документи перевіряє?
Відчепіться від мене! Я не буду мовчати! Я не буду мовчати!
Ніхто не має права руками тягнути. Дивіться, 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 не йде сюди, куди сюди зі мною.
Я не піду з вами нікуди!
Куди, куди не бійся?
Так я сам приїхав, кульок, я сам!
Та ви мусите розуміти то.